Доброго дня всім. Я тут, е, значить, навіяно це тим, що я тепер послухав одного сенатора е, з Західної Канади, мені здається, з Манітоби, з Манітоби. Він там порівнює ну, не там місцевого парламентаря туди в провінції, ті провінції сенатора. От, і він, і він порівнює, значить, Трампа з Путіним. І він, значить, каже, що це такі самі ці, каже, наїзди, такі самі штрихи, такі самі. Ну, як він таку фразу сказав, що як наші брати і сестри українці, значить, стояли проти агресії Путіна і стоять проти агресії Путіна, так само ми в Канаді маємо стояти проти, проти агресії Трампа. Зазітхання на наш суверенітет, зазітхання на нашу ідентичність, ну і все так далі. Ну, він ще казав, що ви не забувайте, що ми любимо overplay. Ну, ми, канадійці, ми так швидко не заспокоїмося. Ми любимо, якщо навіть хокей граємо, то ми, ми, ми трошки більше треба даємо, чим, чим, чим потрібно навіть. І нам важко зупинитися в цей момент. І ми, каже, завжди прийдемо за вами, що ти взагалі damage наробив, він вже... Ну, але це про тарифи. Я не хочу цю тему зачіпати. Я просто кажу, я наводжу цей приклад як приклад того, що українці лишили свій слід у світі. Ви розумієте? І з України беруть приклад. А це я кажу для того, тому що деякі мої глядачі кажуть, розказують тут, що планета Марс не потрібна взагалі землянам, що планета Марс там погано жити, що бля-бля, всі ці такі аргументи, які наївні, дитячі, такі хуторські, такі, значить, нікому не потрібні. Так от, я вам що скажу, я зразу починаю головну ідею цього, про що я говорю. Планета Марс Україні дуже потрібна. І коли Україна сама не може туди полетіти, звичайно, як країна не має ресурсів, немає технологій, немає нічого такого, щоб Україна туди долетіла і забила там першими свій кілок. Цього не станеться, це фантазія. Але потрібно попасти в перший кораблик. І потрібно забити там перший кілок. Якщо не перший, то хай буде другий. Якщо не другий, то третій, або один кілок разом зі всіма. І тому одне з основних задач також української держави – це брати участь у підготовці до польоту на Марс і Е, значить, і саме пілотованому, людському пілоту, щоб там на камнях через тисячу років було написано, що представник землян із таких націй і українці були в першій експедиції. Це дуже і дуже важно для майбутнього українців, для майбутнього України як нації, яка може вижити в слідуючі століття. От, в слідуючі століття. Тому Україні потрібно докласти всіх зусиль, щоб попасти саме в список тих, які відкривають, в список перших колоністів Марса. Чому? Земна цивілізація буде рости, значить, туди тільки, в сторону, в сторону освоєння планет, в сторону освоєння сонячної системи. Всіх. І якщо перший політ для створення колонії на Марсі, там будуть українці, там будуть написано щось українською мовою, ми будемо знати, що українська мова тоді збережеться, і в школах на Марсі серед колоністів будуть вчити українську мову. Це основне, ви розумієте, це основне правило. Далі про Марс, чому це важливо. Марс – це планета четверта по віддаленості від Сонця. Перша – Меркурій, Венера, третя – Земля, а четвертий – Марс. Марс знаходиться майже вдвічі далі від Сонця, аніж Земля. Це так входить в групу так званих Rocky Planet. Ну, будемо сказати, скалистих планет. Чому це важно? Тому що є ще газообразні планети, такі як, значить, Юпітер, Нептун, Уран з його кільцями. Ми не, туди не можемо там створювати ніякі колонії. І це планети газообразні, там дуже велике тяжіння, там може не бути твердої поч-, поверхності. Ми щось можемо говорити про супутники, такі як Титан, от, і на, які мають, є на орбіті цих гігантських планет. Так? Але, ви знаєте, то планети, так сказати, зовнішні планети, вже не rocky, rocky type planet. І нам не, і нам туди немає, нам туди не, не, фактично ми маємо зараз тільки одну планету земної групи, це Марс. Ми можемо рости тільки в ту сторону, в сторону Марса, планети Марс. Ми не можемо рости в сторону Венери, так як там Е, умови для того, щоб створювати колонії, ще в тисячі разів гірші. А це тиск на планеті триста п'ятдесят чотириста чи там земних атмосфер. От. І температура також там двісті сімдесят триста градусів за Цельсієм на поверхності. При таких умовах ні одна колонія технічно там нічого побудувати неможливо. Так, зрозуміло? При такому атмосферному тиску і при такій температурі це як. Тому залишається тільки Марс. Розумієте, тільки залишається Марс як напрямок колонізації сонячної системи на першому етапі. На першому етапі. Звичайно, місяць також має дуже важливе значення, і це все стосується до місяця, але місяць – це база. Це база. Я ще поговорю про місяць пізніше, трохи зараз про Марс. Поверхність місяця, вона, прошу, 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 поверхність Марса, вона по величині десь така сама, як поверхність Землі без океанів. Будемо, скажімо так, поверхність земної суші. Місця є, танцюй, гуляй, будуй дороги. От. Далі. Марс тяжіння десь приблизно тридцять і чуть-чуть відсотків від людського, від земної. Ну, скажімо так, сто кілограм на землі буде важити тридцять з чимось на Марсі. На екваторі там температура в день може бути більше двадцяти за Цельсієм, вночі буде мінус сто за Цельсієм. Тому що там атмосфера десь два-три відсотки земної. Але вона там є. От. І атмосфера в основному вуглекислий газ. Плюси з Марса. Я вже сказав, ще великий плюс там є вода, яку потрібно очищати, але там є велика вода і багато води в замороженому стані. Це значить, можна серйозно будувати грінхаус, теплиці, оранжереї, де можна вирощувати е, різні рослини для того, щоб там харчуватися. А також е, робити закриті приміщення, будувати басейни, де плавати, от лазні, сауни, вода – це все, так? Розвивати, значить, металургію, про металургію. Там дуже багато метала, заліза і різних важких металів також, як ураній, нікель. Нікель – це не важкий, але все рівно. Золото і багато різних корисних мінералів. Але там мало нітратів.
Нітратів, нітрати важні, ви знаєте, нітринні добрива, вони важні для виробництва сільськогосподарської продукції. У нас тут на землі десь сімдесят відсотків це, це значить, будемо скажемо, атмосфера складається також з азота. Так? З азота. От, і це є недостаток, але там він є також. От. Там всі можливості, не дивлячись на проблеми. Проблеми ще, там радіація, там немає магнітних. Верніше, вони є, але вони такі локалізовані. Вони можуть, вони, вони такі, вони локалізовані в тому, що от тут воно може бути, а там далі не може бути. Тут є магнітне поле, там нема. Там є така земної групи, там теж, також є залізне ядро, там є також, ще він не повністю вистиг, там всередині ще, напевно, якась температура і така магма є, все. Але там вулканічної діяльності давно, давно не цей, не наблюдається, нема вже давно його. І там геологічно там нема таких тектонік, тектонік плит, які плавають на магмі, як на землі, через що ми бачимо ці всі землетруси, зрушення, вулкани і так далі. Там це більше така статична, статична поверхність, така постійна температура, це планета. Там ще недостаток великий, то що е, ми не знаємо, як е, діти там будуть народжуватися і як, скажімо так, живі організми, скажімо так, сав, групи ссавців будуть рости. Ми не знаємо цього. Це має бути дослідження, мають бути навіть на генетичному рівні, має, має щось бути. Ми, може, там все добре з ним, може це, а може не добре. Ми розуміємо, так як я казав раніше, от конкістадори прийшли в Перу і створювали кругом поселення, міста. А там, де інки жили, туди вище, там, там два з половиною кілометра, от вони там не могли закріпитися. Чого? А там гарні місця були, все, інки прекрасно жили. А жінки не вагітніли і не родили дітей. Оцього ми на Марсі ще не знаємо, як воно з цим буде. Але справа в тому, що зараз є сучасна медицина, яка, яка це питання вирішить. Ну і на генетичному рівні, тому що при малому тяжінні ми можемо мати якісь аномалії у рості людей, які теж потрібно за цим дивитися, і ці аномалії, щоб їх не було. Тому що нема дітей, нема майбутнього. Так? І люба колонія, як там не буде дітей, вона не може існувати. Довго. Так? Далі. Що дає Марс? Це, ви розумієте?
І що дає Марс Україні, я надію, що ви після цього також зрозуміли. Це можливості. О, хтось скаже, ми ще маємо всю територію України освоїти. О, ми, звичайно, звичайно. Але треба, потрібно ставити завжди плани далеко ширші. Далеко ширші наперед і далеко більш, які охватують більшу перспективу і більше майбутнє. От. Земля як колонія, це вже не тільки України, а всього, значить, людства. Земля має, має, має проблеми з кліматом, вона не є, може щось помінятися. Наприклад, так, що було, кажуть, льодникового періоду катастрофа. Ви знаєте, що тоді, це було всього лише якихось дванадцять тисяч років назад, рівень океану піднявся на сто десять метрів. Були пожари сильні, багато чого затопило. О, тут я зараз сижу, такі дванадцять тисяч років назад тут був льодовий щит два кілометри в Торонто. І так Європа, основна частина, також те саме була замерзша під льодовим щитом. Потім це все розтало, вода в океані піднялась на сто десять метрів. Це визвало такі повені, стільки берегової лінії було затоплено, там якісь мільйони, мільйони з квадратних кілометрів. І там були тоді теж якісь міста були, і людські центри цивілізації були знищені. Так? Ми це знаємо. І такі катастрофи не обов'язково визвані, визвані людською діяльністю. А такі аномалії, які можуть бути визвані просто, просто, просто з незрозумілих причин, або якимись такими ем, викидами вулканів, які діють на землі, супервулканом, або метеоритом, астероїдом, які впадуть, або Бог знає ще чим. Якийсь просто, як Мацкевича цикл, як погода міняється, бо сонце одних там двадцять п'ять тисяч років назад, ну трошки ближче Земля до Сонця, а потім трошки віддаляється від Сонця, потім знову ближче, такі цикли Мацкевича є, ті холода. Ми це все до кінця не. Ви розумієте? І осередком цивілізації, і осередком збереження земної раси при таких катастрофах. Я не говорю про війну, але хто знає, чи такі божевільні люди, як Путін, вони неможливі будуть у майбутньому. І з великою бомбою він буде загрожувати всьому людству. Ви так? І тому дуже важливо мати колонію, таку сталу колонію, самозабезпечуючу колонію з доброю, гарною індустрією, де вона була би повністю виробляла все, що потрібно, і, і з автомобілі, і залізо, і машинерію, і електроніку, і І комп'ютера, і, і, і вона могла скільки завгодно існувати сама довго. І тому дуже важливо мати таку колонію, незалежну від, від планети Земля, так? Сталою популяцією, здоровою. І для нас, українців, в такому кейсі дуже важливо, щоб там були і українці. І щоб застовбити, закріпити за собою право на збереження української мови, української культури, українці мають бути одними із перво, так сказати, відкривачів тих людей, які поїдуть, полетять на Марс і будуть засновувати там колонію. Щоб потім і через сотні років, і через тисячі років було написано, що українці були нацією, яка побудувала колонію на Марсі. Це дуже важливо для збереження нашого етносу. Далі. Я бачу приклад по Канаді. В кінці дев'ятнадцятого століття фермери з України приїхали сюди, заклали фундамент. І в школах дітей зараз вчать, що нації, українці є нацією засновників Канади. Однією з п'яти націй, які заснували Канаду. Це в школах дітей вчать. І українці мають оплачувальну систему освіти, за яку платить канадійська держава. Ви розумієте? І таким чином в Канаді перед всі проблеми, але українська культура зберігається на протязі більше ста років вже. Ви розумієте? І таке, це вам приклад підходу до питання збереження культурної спадщини, а в першу чергу мови народу. Те саме має бути і з поглядом на освоєння Марсу. І тому українці і український уряд має взяти це дуже серйозно і бути піонером у цій справі. Це моє <laughs> дякую дуже, що мене слухали і підтримуєте мою думку в цьому питанні.